Це відео про те, як не треба садити малину. Порівнюємо ці кущі, що йде ряд, ось ряд, ось ряд. І отут. Це п'ятеро кущиків. На цій ділянці тут нічого не росло. Я посадив наглядно показати, що буде, якщо коли садиш саджанці, лишаєш довгі пагони. Їх треба обрізати на 30 см знизу і все. А тут лишив показати, що буде, якщо зробити навпаки, оставити пагини, і от вони так плодоносять. Ягода мілка, бадилля сухе, не тут пересохше все, недоразвите. На заміщення пагони невеличкі, від землі на сантиметрів 40, все. А на кущах то вище за мене, там, де нормально були посадження. Так що це спеціально я пожертвував, витерпів до сьогодення. Це я буду обрізати його, залишу, щоб до кінця літа вони вже вимахали теж. Я їх підживлю, полью. Тут полива немає. Коли правильно посаджений, то він должен розвиватися вон які бадилля. Зелені, мощні. Це південь України, тут полива також нема. І вже 6 виборок було. Ягода, о, красота. Ягоди мощні, величезні, солодкі. Малина феномен. Ягода вся велика. Тому що у нас купляють саджанці і просять не обрізати їм бадилля. Я їм розповідаю, що так не можна робити. Кажу про те, що буде. Ні, не вірять. Та я вже в цьому році посадив спеціально. Тут пару метрів, щоб було видно наглядно. І кажу, зніму відео, викладу в Ютубі. Щоб всі люди бачили, що наглядно так більш дойде. О.
Малинник весь он високий, все гарно. А це що? Що це за біднота? Так що, люди, дивіться. Так робити не треба. Коли садите, обрізайте, тому що коренева система мала, а бадилля то велике. І воно тягне на себе. І не тому сам не гам, і другому не дам. Бачите, що це таке? Це таке пагони на заміщення. Так що робіть виводи. Що так робити не можна. Садіть правильно, і буде у вас врожай. Отакі ягодки, ягодки, ягодки. Цим кущикам другий рік, коли були посадені правильно. Так що всім добрих врожаїв. Садіть і не робіть помилок.